Всім доброго ранку, друзі! Хочу вам показати, які вчора Ваня приготував сосисочки, такі колбаски. Вони трошки в нього підшмалилися, <laughs> але він дуже старався приготувати нам вечерю. <laughs> Так, а я зараз готую картоплю. Зараз хочу поджарити цибульку. Потім все це я перемішаю, додам туди зелені і буде дуже смачно. Зараз вам покажу, що ми вчора придбали. Купили ось такі осьміножки. Це такі щупальця були, ми їх порізали. Вони такі великі щупальці. А ось тут такі маленькі цілі. Зараз я їх зварю і потім діти будуть їх їсти, бо їм дуже подобаються. Сабрінка такі великі не їсть, а полюбляє такі. Ну, Соня теж такі полюбляє більше. Але на смак мені більше подобаються ось ці великі, але вони трошки такі, ну, їх треба жувати, жувати, жувати. І іноді я не можу прожувати, і або глотаю, або випльовую. А на смак мені вони напоминають, нагадують звичайних раків. Ну, смачно. Мені подобається. Так, зараз поджариться моя цибулька. Треба зараз замаринувати курку.
Зараз я її помию, бо розморозила. Ого, скільки тут у мене крові. Вже промила осьміножки, вони такі маленькі, прикольні. Подивіться, в них такі щупальці маленькі. Зараз поставила водичку і кидаємо їх. Дивіться, як вони там скручуються. Бідненькі. Бідненькі. Але смачні. Так, 3, 4, 5, 6, 7, 8 штук в коробці. В упаковці. Трошки проваримо і все. Ось такі в мене получилися осьміножки. Вони ще тут такі гарячі. Дуже мало, бачите, зварилися і все уменшилося, таке маленьке усе. Соня полюбляє їх їсти з сухим чесночком. Вона їх полюбляє так кушати, посипати і кушати. І ще лимонним соком. Лимон видавлювати і кушати. Дуже смачно. Ось така в мене вкуснота получилася. Зараз все це перемішаю. А тут в мене готується курка. Наша курка. Та-дам! Як вам наша погодка? Сьогодні 2 травня, а в нас йде дощ, сніг. Клас! Обожнюю цю погоду канадську. Ми не встигаємо роздітися, потім одітися, роздітися. Ми, знаєте, як у нас тут 12 місяців. Кожен раз, кожен день різна в нас погода. Я коли виходила, у нас було сонечко. А зараз вже сніг йде. Брррр. Холодно. Ну, навіть не холодно, а просто неприятно мені. Фух. Зараз йду за Сабрінкою, зайшла в магазин, купила солі, купила желатин. Хочу зробити макушку на пасочки в перший раз із желатину. Побачила рецепт, ось хочу спробувати. Подивимося, що в мене вийде. І йду за Сабрінкою, да? Я вже казала, бо в мене щось з головою забуваю, що я вам кажу. Ось, так що зараз Сабрінку заберу і швиденько побежимо ми додому.
Я тут за закоулками, гаражами такими, бачите, хожу короткими путями.
Окружает. Мама, быстрее убегаем.
От кого?
А червяков? Они уже все вылезли.
Сабріна знайшла черв'яков.
Еще один.
Дивіться, один.
И смотрите, еще один.
Так, де там ще? Ну, коротше, вам ось тут черв'ячки, да.
Еще один.
І ось ще черв'ячок.
Да.
Сабріна тут побачила.
Они же повязали.
Да, повилазили.
Мама!
Сабріна, пішли. Ось скільки тут, дивіться. О, черв'ячки.
Их тут много.
І ось тут повзає.
Их тут много, да?
Угу. Ну ладно, Сабрін, пішли. Бо дождик капає.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Я за все вышли. Ладно, я никого не вижу. Мама, еще один! Малюсенький.
Угу.
Все повылазили, что?
А вон ще є.
Где?
Праворуч від тебе. Сабрін. Ось там, Сабріна. Ось там. Ладно, ти не побачила.
Где?
Ось, Сабріна. Ось.
О, я просто его не заметила.
Ось він. Не замітила.
А нет, это не дождь!
Весь сніг.
Это снег какой-то.
Да, крупінки такі пішли.
Крупинки. А, увидела. И тут, мам.
Угу.
Ну, а нет. А, это не червяк. Мама, пойдем?
Пішли, там Соня зі школи йде. Може, її зустрінемо.
Мама, а ты сварила эти маленькие камушки?
Осьминожки зварила.
Да. Ура! О, мама, быстрее пойдем?
Пішли швидше.
Пока не стало холодно, да?
Да, дуже холодно. Друзі, подивіться, Сабріна не захотіла одягати свої сноупенси.
А, дуже холодно.
Це эти лижні штани.
Мама! Мячик! Он безопасный.
М'яч?
Безопасно ему.
М'ячику?
Да.
Так.
Просто там крыса.
Криша, да. Коротше, Сабріна була в платі. Зараз вона вообще в колготах. Ну, Сабріна, йди, мерзне. О, Боже, погодка.
Ай. Ай. Да?
Да.
Их тут много уже, да?
Да, багато черв'яків.
Богато.
І тут, і там.
Нет, тут. Они уже повылазили.
Моя баба
Пошли, пошли. Ось наш вже будинок. На кінець ми дійшли, бо холодно. Да.
Червяк.
Черв'як. О!
Что?
Шевелится?
Это настоящий.
Настоящий.
Что, Соня?
Все, ми вже вдома. Ура, ура! Сабріна. Твої осьміножки тебе чекають. Ну що, покажи свої емоції, як тобі буде. Смачно чи ні? Соня вже поїла. Сонь, смачно було?
Угу.
Ти з соусом їла?
Да. Давай с лимоном.
Да, я забула його купити, Соня. Ну як? Ти не зрозуміла нічого? М? Смачно?
Смачно.
Смачно.
А эту голову не буду есть. А голова хорошая.
А чого ти голову не будеш їсти?
Она плохая или нет?
Ні. Її теж можна кушати.
Это эту голову.
А? М-м-м. Ти не зрозуміла? Смачно чи ні? Привітики. Вася. Привіт. Добрий день. Все. Спрятався. Все? Доїдаєш? Угу. Ну що, друзі?
И шею.
А?
И шею съела.
І шею з'їла. Друзі, будемо з вами ми вже прощатися. Ставте нам лайки і підписуйтесь на наш канал.
А ты вообще делаешь сушить?
Зараз будемо його сушити. Все, пока-пока.
Пока.